Чи можна вас ще здивувати нахабністю Зеленської і його банди команди? Мене, виявляється, можна. Зеленський свого барського плеча надав вам всім знижку. Всім тим, хто не встиг оновити дані, але вже захищає Україну, він надав вам знижку в п'ятдесят відсотків на штраф, який перед тим вам навісив. Він підписав законопроект, який вже став законом, і можна скористатися знижкою і заплатити не сімнадцять тисяч, а вісім тисяч п'ятсот. Всього-навсього. Отака вона щедрість того, хто покриває бусифікацію, того, хто узурпував владу, того, хто втратив зв'язок з реальністю, мені здається, остаточно. Тобто такого цинізму, такого скотського відношення, ну, треба ще пошукати. Тобто при мінімальній зарплаті у вісім тисяч гривень, і вона буде у нас, так, вісім тисяч гривень, штраф ввели сімнадцять тисяч гривень. А тепер, якщо ти вже захищаєш, на нулі, замість заброньованого мента, заброньованого СБУшника, прокурора, судді, держиморди, якщо ти вже на нулю, тебе бусифікували, ну то тобі ще знижку. Знижку дадуть. вісім тисяч п'ятсот. Боже, на кого це вже, ну, розраховано? На яких ідіотів? Хтось буде радіти, аплодувати, хтось побіжить платити штраф і обіцяють, до речі, обіцяють і всім решта, навіть якщо вас ще не бусифікували, вам на літо наче обіцяють теж зробити таку знижку, ну, за умови, напевно, що вас зможуть знайти, ідентифікувати, та, щоб легше було вас бусифікувати. Скільки там їм ще не хватає? тридцять тисяч кріпаків на фронт. Скільки Сирський сказав? тридцять, п'ятдесят, сто. Не хочуть пошукати вони серед держслужбовців, серед сотень тисяч поліціантів, СБУшників? Ні, їх ніхто не шукає. Вони ж обслуговують і захищають владу. А кріпакам просто вже не знають, як над ними познущатися. І з бусифікованих хлопців зараз, я так розумію, будуть стягувати штраф, напевно, ще ж, та? У п'ятдесят відсотків, але штраф накладуть на його заробітні плати, на його бойові, і він ще має заплатити. Я переконаний, що чим довше буде залишатися тим, ця влада, тим більша просто наруга і нахабність буде над українцями. Межі у них нема. Межі цинізму так само. Нічого особистого, просто ви кріпаки раби, а я тримаю Богу за бороду. Певно, так думає Зеленський і вся його банда. Сподіваюся, що от після сьогоднішньої інформації, що українська сторона передала нові пропозиції до угоди, які, за моєю інформацією, були знов-таки категорично не сприйняті США, терпець урветься і отримують всі ті санкції, про які багато говорять.
Так, а які, ну, ніяк поки що не запроваджують, тому що все-таки намагаються домовитись з Зеленським, але я вважаю, що санкції проти Зеленського, всього його оточення, вони лише будуть слугувати і українському народу, і українській нації, і Україні, державі як такій. Тому що це можливість очиститися. Очиститися від того всього сміття, яке обманом, брехнею дорвалось до влади, обіцяло нам домовлятися з чортом лисим, обіцяло припинити війну, казало, що нічого нема ціннішого за людське життя, жоден шматок землі. Це все є в інтерв'ю, все є в інтернеті. Всі ті, хто мені пишуть, зелеботики, та загугліть інтерв'ю Гордона, послухайте, що говорив цей Зеленський і що зараз він діє. Так навіть, ба навіть і говорить, він говорить діаметрально протилежні речі. Війна, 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 справедливий мир, репарації і так далі. Ну, людина просто не, не в адекваті, я бачу. Вона не розуміє сьогоднішніх реалій. Так само, як і не розуміє реалій, що невже він думає, що якийсь сповна розуму буде платити цей штраф, який він видумав. А чого сімнадцять тисяч ввів Володимир Зеленський? Чому ви ввели сімнадцять тисяч? Та треба було сто сімдесят, а чого? Мільйон сімсот. Та взагалі почку давайте в штраф. Не оновивши якийсь ваш папірець, ваш папірець не оновив. Давайте почку за це зразу забирати. Печінку, чого? Що ви одно продасте? Трансплант, трансплантація, там, там, торгівля органами, заробите на цьому. Чому ж ви так зупиняєтесь? Не зупиняйтесь. У вас все одно вже ні совісті, ні, ні честі немає. Не зупиняйтесь. Ви думаєте, штрафи, Бог знає за що? Хтось має оновляти дані. Чого раптом? А на якого біса ми отримували цю всю челядь? Зараз в Т Ц К, тоді в воєнкомів. Що вони робили? Не могли оновити? Що у нас дії нема, нема реєстрів. А тепер, якщо ти не прийшов, не оновив, то тобі сімнадцять тисяч. Нема ладу і не буде з цією владою, друзі. Не буде. Чому я роблю ці стріми? Для того, щоб, ну, не ті, які мене розуміють зі мною на одній хвилі, а інші з допом- вашою допомогою, почувши ці аргументи, прозріли. І перестали принаймні писати і підтримувати, що Зеленський молодець, він найкращий, не піднімайте хвилю, скільки ти заробив, п'ять рублів отримав, хто тобі платить, Путін, е, Медведчук, Трамп. Ну, і не перестають. І таких же повно. І з такими ні миру, ні свободи, ні волі, ні честі, ні совісті, ні життя нам не бачити.